Всіх вітаю, розпаковка для Анатолія Володимировича. Так, дивіться, були КМки. Людина попросила зважити. В нас вага чистих вийшла 130 грам. Ну, тут важу з пакетиком, бо вже попересипали. Є? 132. Так. Н30. Н30 5,3 грама. Це чиста вага і дві вешки попалась. 1,3 грама. Так, по цінах. Ну, вешки дві штуки по 49 порахував, ці по 45, загальна група по 42. Далі, оце було в одному пакетику намішано. Ну, вони в різну ціну йдуть. Це червоні загальна група 5,7 грам по 32 порахував. І окуклені немагнітні по 10 гривень. Так, поїхали. Ось такий матеріал був. 79 НМ. Ну, це всі знають з РПшек, з релюшек, це 79 НМ. І така пластинка 79 НМ по 316 гривень кіло порахував. Отакі речі були. Це якісь мембрани, не знаю. Ну, я одну розпечатав, зараз пульну, щоб потім питань не було. Восьмерка, а ні. Ну, 11. Це десятка нержавейка, звичайно, по 40 гривень порахував, бо тонка. Було б воно, ну, в якомусь другому вигляді, було б трошки дорожче. Так, оцей кусочок. Цинк. По 50 гривень порахував. Так, далі. Із цікавого. Ну, транзистори були умовно неприйомні, там 903, пешки по 150 гривень кіло порахував. І в транзисторах були КП 903. Він білий, ну так, вроді б нічого, ну, внутрі нарядний. Ну, порахував по 40 гривень штучку. ППшки були до 91-го року по 15,5, по-моєму, порахував. І 92-го року, ну, условно, ті, які не приймаються, але одну розібрав, ну, це колечко, сковородка, не, напаєчка. Напаєчка паладієва, ну, паладій зі сріблом сплав, ну, условно порахував, як мегометр, там, символічно по 3 гривні штучку. СПшки були, отакі СП3 44. Ну, вона також коштує, як і СП5. Ну, ці прийомні. І була отака СПшка по 20 гривень порахував. До речі, отакі СПшки, якщо вони нові, я навіть їх не переробляю. І от такого плана, які на 1 Вт, ну, я відправляю на ЗСУ, хлопцям просять.
Шашлик навіть обіцяли. Ну, там подивимося. Загальна вартість посилки вийшла на 7142 гривні. Ну, 7150 трошки округлив. Все, всім дякую, підписуйтесь.